Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про трейл «Модрівські скелі», який відбудеться чотирнадцятого жовтня і буде присвячений пам'яті військовослужбовця Лакусти Сергія, який віддав своє життя за Україну. Про те, як приєднатися та де пройде подія, ми поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру з головою громадської організації «Бігова атмосфера» Віктором Білим та сестрою загиблого Надією Насевич. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Я думаю, що почнемо відразу з теми нашої програми, так, і от де буде проходити, і розкажіть більше про мету цього заходу.
Ну, трейл буде відбуватися у центральному міському районі, старт з парку Гданцівський і буде вздовж річки Інгулець по території Модрі... Модрівського заповідника, так Модрівські скелі одним так і називаються. Метою цього року стала, ну, популяризація воєнної, не то що популяризація, пам'ять о загиблих, тих людях, які віддали своє життя за Україну, виборюючи перемогу. І до нас звернулися родичі, да, ініціювати такий забіг зробити.
Загиблого.
У нас було вже в планах проведення цього трейлу, ну, як на, наразі зараз йде війна, і з вибором локації, дистанції дуже складно, тому що місто перекривати не, неможливо і так далі. Є нюанси. Тому запропонували, Надія погодилась, і ми працюємо тепер.
А, так, е, чи будуть якісь відомості про пам'ять військовослужбовця, от саме Лакусти Сергія, так, на, на цій події?
Так, звісно, будуть, буде, ну, буде, як це, розпов...
Роз, розповідь про...
розповідь, да, про його життя буде, все, звісно, буде. Недавно було вже Надією набрано голоси на підписання петиції по призначенню Сергію звання Героя України посмертно. Ну, тепер люди збирають на встановлення флагштоку на могилі Сергія.
А, так, пані Надія, хотілося б запитати у вас, так, яким Сергій був за життя?
Знаєте, я можу сказати, що він був найкращим. Я так говорю не, не як сестра молодшого брата, а так, як воно є, як суб'єктивний погляд з, з боку, да, зі сторони. А є такий вираз «цвіт нації». От Сергія можна було віднести саме до цвіту нації. Він був дуже активним, він мав безліч талантів, він був спортсменом, в тому числі бігав марафони, бігав навіть марафон у Роттердамі.
Він мав за життя своє все – жінка, дружина, діти, подорожі, власний бізнес. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Сергій не зміг стояти осторонь. Спочатку організував територіальну оборону в рідному селі, це у лютому місяці, а в березні вже пішов до лав Збройних сил України, де ну, і поліг. Поліг він сімнадцятого липня цього року від е, куль диверсантів, виконував бойове завдання, пов'язане з розвідкою, попав у засідку, був розстріляний, спалений диверсійною групою Російської Федерації.
Так, і е, я так розумію, за того, що він і був спортсменом, так, за життя, ви вирішили саме таким чином зробити цей пам'ятний день про нього.
Ну, я сама трішки займаюся спортом, і якраз в той час, коли помер мій брат, загинув, а йшов також забіг, присвячений військовослужбовцю, по-моєму, був Михайла Жолобова. Да?
Да, Михайло Жолобов.
І я також думаю, так потрібно зробити щось приблизне таке, але присвячене вже пам'яті мого брата.
Сказали, що готується петиція. Чи вона вже готова і ви збираєте підписи на призначення звання Героя України?
Так, одразу спала на думку, що він достоїн, достойний звання Герой України. По-перше, тому що був добровольцем, не поїхав за кордон, да, а пішов воювати до лав Збройних сил. Я подала петицію на сайт президента України, і ми в рекордний термін за двадцять п'ять діб набрали двадцять п'ять тисяч голосів в його підтримку. Наразі ця петиція є на сайті президента України, ми чекаємо на відповідь від президента.
Так. А які будуть, пане Вікторе, які будуть вимоги до учасників і як можна приєднатися до цього трейлу?
Ну, вимоги, вимоги до учасників, по-перше, це здоров'я та бажання. Е, Тому що трейл – це не, навіть не шосейний забіг, тут треба трохи витривалості і тренування. Е, Ну, зареєструватися можна за посиланням, воно є на всіх наших сторінках викладене. Переходите, реєструєтесь там. Ми робили сто п'ятдесят слотів, вони вже майже всі вибрані. Там лишилось зовсім мало і, думаю, будуть люди, які вже будуть бігти так. <laughs> Зареєстровані, але без медалі, да.
А яка очікується кількість?
Ну, нара-, наразі сто двадцять п'ять чоловік зареєстровано, ну, лише два тижні, думаю, буде, ну, куди більше за сто п'ятдесят.
Так. А до коли можна ще буде тривати реєстрація?
Реєстрація буде тривати до сьомого числа. Ну, можна буде зареєструватися і на старті, і після сьомого, ну, це тільки обмежується наявністю вільних слотів, тому що якщо людина буде згодна бігти тільки з номером, але без медалі, то можна буде і потім зареєструватися.
А от на вашу думку, що робить саме цей трейл особливим?
Для його учасників?
Ну, знаєте, для ко-, для кожного по-різному. По-, по-перше, це пам'ять чоловіку, той, який віддав життя. Це, я вважаю, що прийняти в цьому участь, це м-, мається за честь. По-, по-друге, дуже гарні краєвиди. Якщо ви були в цих місцях, ви зі, ви зі мною погодитесь. Краєвиди шикарні. У мене навіть люди з Карпат дивувалися, як це у вас таке гарне місце, ми його ніколи не подумали, що в Кривому Розі можуть бути такі місця. І, ну, та багато, я кажу, що для кожного свої причини.
Кожен щось знайде там е, своє.
Так, да.
А, а скільки буде тривати ця подія по часу?
Подія старт першої дистанції буде о дев'ятій ранку, і думаю, що о чотирнадцятій годині ми вже завершимо.
Угу.
шість, шість годин дається на саму велику дистанцію, це двадцять плюс кілометрів, тому достатньо до подолання.
Так, а які ще дистанції?
Дистанція у нас є двадцять плюс кілометрів, десять плюс, п'ять плюс, п'ять плюс скандинавська ходьба у нас буде. І дві дитячі, це півтора кілометра і п'ятсот метрів для зовсім маленьких.
А завдяки чому і кому можливо робити ось такі заходи?
Дивіться, ну, по-перше, завдяки наснагі наших людей. По-друге, і це теж, теж дуже важливо, це підтримка і міської влади, яка надала дозвіл провести, це і підтримка наших партнерів, це компанія ер ел ес, компанія Volkswagen, Здорова вода і багато інших. PowerPro, ну це вже не нашого міста, ну, але ж люди все одно підтримують, дають якісь, хто кошти, хто чим може, тим і допомагає для розвитку спорту в нашому місті, і щоб ми мож-, могли проводити такі заходи.
Я хотіла, щоб люди пам'ятали про Сергія перш за все, тому що є такий вираз, що людина жива доти, доки живе пам'ять про неї. Хотіла, щоб вони пам'ятали не лише про Сергія, а про всіх військовослужбовців зе ес у, які загинули, захищаючи нашу державу.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні ви завітали до нашої студії, і я сподіваюся, що захід пам'яті Сергія пройде дуже вдало, так, і пам'ять про нього буде жити завжди з нами. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були голова громадської організації «Бігова атмосфера» Віктор Білий та сестра загиблого військовослужбовця Надія Носевич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.